Я не закінчив музичну школу. Після цього я вже почав навчатись сам. Ну, тобто це самонавчання. У мене був касетник, в який я ставив касету з музикою, яка мені подобається. У мене була акустична гітара, і я просто намагався відтворити те, що я чую. Тобто це ти включаєш куплет, граєш, розумієш, що типу попав. Ну, на це йде прям дуже багато часу. Потім ти розумієш: "Ага, все, клас, вона звучить тупо так само, як і на запису". Потім ти переходиш до приспіву, ти постійно перематуєш ці касети. Я угрохав їх не одну штуку. І я іноді, прям коли хотів вивчити якийсь альбом, я іноді купував там дві касети. Ну, десь на кінець школи я попросив тата подарувати мені електрогітару. Я навіть не знав, що треба для того, щоб вона звучала, підключати її до підсилювача. І в мене просто була електрогітара, на якій я просто грав. Вона от мене просто радувала. До речі, ця гітара досі зі мною.